Отже, підготовка до параду у Москві йде повним ходом. Володимир Путін вже оголосив так зване перемир'я, щоб нічого йому не зіпсувало свята, зустрічі з Сі Цзіньпінем і іншими східними і південними лідерами. І тут постає питання, чи українцям якось приставати на це перемир'я, чи все-таки зробити якось це по-своєму, щоб свято вдалося, так би мовити.
Розумієш, Сашко, по-перше, нас ніхто на той парад не кликав.
Так.
По-друге, якщо там з'являться якісь невідомі нам з тобою дрони, так? Ну, наприклад, десь Підмосков'я вилетять і вдарять по військовій силі, яка знаходиться на параді, це цілком під час війни виправдано. Удар по військовій силі – це ж не удари по Охматдиту, так? Не удари по житлових будинках. А як це буде розцінено світовою громадськістю, подивимося вже після ударів. Я би зробив, ну, на мою думку, це було би правильно, завдати на тренувальному майданчику, там, де вони коробками тренуються, піднімають ноги, руки і все, що в них ще поки що є. От. І потім вже по Красній площі просто би вдарив по бойовій техніці і посилив. А хто це зробить, ми не знаємо, тому що ми цим не займаємося з тобою, принаймні.
Але на цьому фоні Володимир Зеленський вже зробив якусь свою першу реакцію на цей парад, типу, на це перемир'я, так зване оголошене, заявив про українське перемир'я на 30 днів. Буде воно чи не буде, теж для мене питання, і чи воно потрібно, чи ні. Але, отже, що нам робити з 9 мая? Ну, це не наше свято, як я вже сказав. Про це я сьогодні буду говорити з журналістом і військовослужбовцем, колишнім військовослужбовцем Миколою Савельєвим.
Ну, колишній військовослужбовець.
Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, це мій канал «Свіжої історії». Не забудьте підписатися на мій канал, підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов. Також за нагоди підтримайте збір на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який є постійним гостем мого каналу. У нього зараз важка хвороба, і на її лікування потрібно 100 тисяч щомісяця. Ну і переходимо до розмови про те, як Україна мала би відреагувати на оце все, що відбувається на Росії, на Москві, мало би відбуватися на Червоній площі. Можливо, Микола з врахуванням свого військового досвіду, ну, не на найвищій посаді, але тим не менше, все-таки певний досвід вже є.
Сашко, розумієш, Ти правильно сказав, це не наше свято. Так?
Так.
Тобто ми можемо зробити, у нас вибір невеличкий, ми можемо зробити вигляд, що такого свята не існує, і ми просто на нього не звертаємо уваги. Ну, є якесь там свято на болотах, там і тішимося, так? А друге, ми можемо зробити свій феєричний внесок в це свято таке, щоб це свято дійсно стало на Москві незабутнім. От. Незабутнім на багато років, можливо, на багато десятків років, але до цього треба було готуватися, до цього треба було готуватися ГУРу, до цього треба було готуватися нашій зовнішній розвідці, до цього треба було готуватися службам, які займаються безпілотними системами, до цього треба було готуватися нашим союзникам, які, що, очевидно, у нас є якимось підпільникам, дружнім народам, які виступають за від'єднання від Росії. І варіантів може бути безліч. Варіантів може бути, як робив би я, та? Я би прокрався в ті місця, де стоять сирени, навіть якби нічого не зробив. І під час параду включив би сирени по Москві. Так, вроді реальної загрози нема, можна сказати, що це сталося технічна помилка, ну а ті, хто стоять на трибунах, почнуть розуміти, що вони, скажімо, з Азербайджану чи з Китаю прилетіли сюди даремно. Ну, це один з кроків. Я пригадую, ще 10 чи 15 років тому назад біля Підмосков'я так горіло торфовище, що в Москві не було чим дихати. І ми ж розуміємо, що біля Підмосков'я живе дуже багато хуліганів, які люблять підпалювати торфовища. Загорілося торфовище, торфовища горять, клуби диму йдуть на Москву. Не скажуть, що нам це неприємно чи приємно, нам це взагалі байдуже. Що ми маємо до їхніх хуліганів і взагалі до їхньої Москви? Тим більше вона заснована пізніше від Києва.
Ну, Москва все-таки на болотах.
Так, ну на болотах хай буде на болотах, так.
Болота. Але при тому всьому ти перед тим у себе в Фейсбуку пообіцяв, що не будеш наїжджати на Володимира Зеленського тиждень, якщо він правильно відреагує на те ж оце перемир'я, яке оголосив Пуйло.
Тиждень.
Поясни цю свою позицію і ну, яке діло Зеленському до твого Фейсбуку взагалі?
Це так здається, що йому немає діла до мого Фейсбуку. На мене скільки раз нападали розмаїті боти, і один раз заблокували, ледь не знищили сторінку, потім з'ясувалося, що її нищили, власне, зелені боти. Значить, якесь діло до моєї сторінки все-таки і Зеленському, і Єрмаку, і всім тим, хто під ними працює. Проблема ж не в Зеленському. Зеленський сьогодні є, завтра Зеленського нема, післязавтра прийде ще якийсь, ще хтось. Не виключно, що там Зеленський буде в екзилі, чи ж проти нього будуть введені якісь превентивні санкції, так, новим президентом, який прийде. Ну, може бути розмаїті варіанти. Ми зараз говоримо не про Зеленського, ми говоримо про реакцію України на свято, яке на сьогоднішній день стало святом окупанта.
Так.
Свято в цілій Європі, ти знаєш, святкується 8 травня.
Восьмого.
Так? Це день вшанування загиблих, день закінчення війни і Раша собі придумала святкувати 9 травня, до, по-моєму, 64-го чи 65-го року це свято в СССР взагалі не святкувалося 9 травня, парадів таких не було. Потім вони собі ввели таке свято, щоб знов приватизувати цю війну. Що сталося?
Нічого, нічого, нічого.
Щоб знов приватизувати цю війну. Чому ми маємо їх в цьому підтримувати, я не розумію. Нас коли згадують там Другу світову війну, там Путін виступає і каже, ми могли б обійтись без українців. Та не могли б обійтись без українців, тому що подивись, скільки українців загинуло в тій війні, скільки українців, який внесок українців в ту війну, скільки було українських підрозділів сформованих на українців, скільки українців загинуло завдяки таким хоробрим воєначальникам, які сьогодні воюють під Путіном, і скільки українців втонуло в Дніпрі. Тобто без українців ви Другої світової війни, яку ви чомусь називаєте Великою Отечественною, ніколи не виграв. Але на сьогоднішній день ми повинні відмежуватися. Хто казав? Не я казав, навіть не Порошенко казав, геть від Москви. Так? Ми повинні відійти від цього свята, забути це свято, маємо своїх героїв, повинні їх вшановувати. В кого діди чи прадіди, чи прапрадіди воювали в Другій світовій війні, вічна їм пам'ять. Вони були солдатами цієї війни, не вони вибирали цю війну, війна вибрала їх. Так само, як сьогодні ми воюємо за завойовником, не ми вибрали цю війну, хлопці не йшли вмирати, хлопці йшли захищати свою державу. Чому ми маємо на сьогоднішній день, вдумайся, Росія на сьогоднішній день агресор і окупант, і ми маємо десь якесь відношення до свята агресора і окупанта. І не хочу з ними на одному гектарі святкувати 9 травня.
Микола, але з чим пов'язана ця твоя реакція на реакцію Володимира Зеленського? Ну, ти сказав, що все-таки реагує.
Розумієш, мене дуже дивує, що дуже багато речей, які повинні, от є такий званий конкурс капітанів в 95-му кварталі, так?
Так.
І там має бути миттєва реакція, от, хоча там були домашні заготовки, миттєва реакція, тобі сказали якусь річ, і ти повинен миттєво відреагувати. В ситуації протистояння з Путіним і з Росією я цієї миттєвої реакції в Зеленського не бачу. Вона відсутня. Він такий був дотепний, такий був жартівник. Ну пожартуй! Ну, перед тобою Путін, якого відомо і весь світ називає, знаєш. Чому ти не назвав його ще нещодавно Зеленський називав там Путіна нецензурним словом в прямому ефірі? Було таке? Було. А чого ти його так не назвав у 22-му році? Ти ж такий дотепний, ти такий проукраїнський. Ну треба було ж назвати. Ти ж розумієш, що людина без абсолютно всяких підстав напала на твою країну, яка готувалась до шашликів, не готувалась до війни, правильно?
Так.
І ти повинен буде сказати, ти є йоп, так? І я мені повне слово, я скорочено сказав, для того, щоб в ефірі нас там не заблокували тебе. О. А чого ти це не зробив у 23-му році? Чого ж ти аж тепер під свинячий голос почав так ну, явно орієнтуючись на свій електорат, вживати нецензурщину, знаєш, і обзивати Путіна. Ми самі знаємо, хто є Путін, це ще знали болільники ще до війни. Тільки Зеленський цього не знав. Коли він в 2014 році там їздив виступати в Москву, він не знав, хто такий Путін, не знав, хто така Раша. Він казав, я би вмер за Крим. А тепер я щось не бачу такого бажання померти за Крим. Ти бачиш? Ну, і я не бачу бажання померти за Крим. Я в Фейсбуку написав, що якщо Зеленський прийме правильне рішення про участь, правильно відповість про парад 9 травня, я не почув цієї правильної відповіді, на мою думку. І якщо наші дрони вдарять по силам окупантів у Москві чи Підмосков'ї, я не буду 10 днів чіпати Зеленського в Фейсбуку, так?
В своєму.
Але я не говорив на своїй сторінці. Я не говорив про Інстаграм, я не говорив про Тікток, я там теж є. Я не говорив про інші соціальні мережі, я не говорив про телебачення, я не говорив про телеграм-канали, про ютуб-канали, так? Тобто я зараз Зеленського взагалі не чіпаю. Ти помітив, що взагалі жодного слова проти Зеленського. Значить, одні великі, да, я це сам, велике, велике в мене є речення в підтримку діючого президента.
Я просто розчарований.
От. Я вважаю, якщо ж Зеленський буде приймати такі рішення, які, я вважаю, будуть проукраїнські, ми маємо його підтримати. Поки що я не бачу таких.
Микола, але дивися, до 9 мая ще є доволі часу, більше тижня.
Ну і?
Тобто в нього є ще дедлайн?
Є, але що ти можеш зробити? Ну, якщо ви ходите, от нещодавно мій побратим один в Фейсбуку теж написав, він написав, я би на місці Зеленського оголосив, що нам байдуже перемир'я Путіна, ми самі оголошуємо перемир'я, і потім того самого Путіна чмирив би за те, що він цього перемир'я не дотримується. Ну, тобто клин клином ми повинні придумати якісь адекватні речі, які би викликали в світі розгубленість, які би викликали в світі, ну, просто люди б розводили руками і казали, ти дивись, що українці придумали, які вони молодці. От в мене колись була прекрасна ідея, я її багатьом розказував, в тому числі і хлопцям з зовнішньої розвідки, взяти на кордоні з Закарпаттям, поставити величезні борди, на яких дати фотки угорців, етнічних угорців, які загинули за Україну, і написати «За нашу і вашу свободу» на українській, на угорській мові. Так? І пам'ятайте, 1956 рік. Який би це був удар по Орбану? Я це писав, я ці пропозиції навіть посилав в Офіс президента. Як ти думаєш, що? Ноль. А чому? Це коштує копійки встановити ці борди. Ну там встановив 10-15 бордів в один другий бік. І що? Хтось це зробив? Ні. Я знаю, що цілі операції, які розробляють наші хлопці, які там працюють в плані інформаційної боротьби, на останньому етапі розсипаються. Чому вони розсипаються, це вже питання не до мене, це питання там до вищих, хто там сидить і хто їх розвалює.
Дивися, якщо ми оголошуємо, скажімо, перемир'я.
Як ми можемо оголосити перемир'я? Ну от як ти собі це уявляєш?
Ні, дивися, ми ж, оце 30-денне, але до крайня відповідь до 0 годин 7 травня. Путін це не відповідає. І тоді ми за 9 травня не відповідаємо.
Ну, а що має наше перемир'я до їхнього перемир'я?
Нічого.
Ну, то нащо нам його оголошувати? Розумієш, це так, як ніби тебе на вулиці на тебе підійшов здоровий дурбал, почав тебе бити. А ти кричиш: секундочку, я на годину оголошую перемир'я. І він тебе цілу годину мутлошить. Ні, ну не може такого бути. Тут має бути, або це має бути узгоджене перемир'я, а не так. Ми не стріляємо, а ви стріляєте. Чи навпаки, ви не стріляєте, ми не стріляємо.
Окей, я згоден.
Має бути обмін полонених всіх на всіх, якщо мова йде про завершення війни.
Я згоден, це.
Якщо мова не йде просто якийсь ПДД від га-га-га, тоді цього не потрібно.
Добре, а от це, ці спроби перемир'я, що постійно оголошує Трамп.
Я не чув, щоб Трамп оголошував перемир'я. Так, як Трамп може оголошувати перемир'я?
Ну, він говорить про те, що буде встановлено мир по лінії розмежування.
Розмежування. Ну, це що, Трамп воює? Ні, ну як Трамп може оголосити мир по лінії? От Трамп оголосив, з завтрашнього дня мир по лінії розмежування. А далі стріляють і що? Що робить Трамп? Нічого. Трамп сам себе загнав, ну, в дурну ситуацію. Не будемо зараз говорити про Трампа, бо мене дуже дивують українці, які страшно обурюються, що Трамп не дотримався своїх обіцянок, так?
Так.
Який обіцяв що? Перестать стріляти. Правильно, Трамп? Ми про Трампа говоримо, я підкреслюю. Побачив мир в очах Путіна, так? Вирішив з Путіним сойтись где-то посерединке, так? То все Трамп зробив, знаєш. І це українців дико обурює. А коли це зробив інший президент, то українців це не обурює. А ну хай мені пояснять, як це так може бути. Ті самі слова, ті самі речі, та сама, перепрошую, то саме глупство, яке не можна було зреалізувати. Бо він так захотів, знаєш, я скажу, Саша, ти мені скажеш, Микола, підскоч на 3 метри 10 сантиметрів. Я скажу, лягенько, раз і не підскочив. А я й не міг підскочити. І ти прекрасно знав, що я не міг підскочити. От, отак ми з тобою поговорили. А зараз нема що ображатися, всі кажуть, у, там Трамп, там він поганий. Так він поганий, далі що? А ви не знали, ну ви до того, як ви воювали, ви не знали, ну, чому мені ніхто не згадує? Я хочу, щоб мені далі нагадували про кордони 1991 року, про каву в Криму. Мені це було приємно слухати. Хоча я завжди знав, що це брехня. Я завжди знав, що це брехня. Про героїчний контрнаступ, який був провалений. Мене цікавить аналіз, чому він був провалений, хто за це відповідав, хто за це був покараний.
Як так вийшло? Знаєш, хто ну, підготовлені прекрасно бригади були провалені. Чому перетворили Роботино в пекло на Запорізькому напрямку? Я тоді там був, я бачив, як це все виглядало. Ну, це жахливо. Хто за це відповідає? Ніхто. Хто ви зараз, тільки десь 3 дні тому назад, заарештували директора заводу, який зробили 120 тисяч бракованих мін. А де ваш був контроль, який приймав ці міни? Тобто має бути якась держприйомка, правильно, товару. Якщо товар бракований, він не має прийти на фронт. Мало що він не вибухає, але ті міни вибухали в стволах, від них гинули наші солдати. Хто за це відповів? Директор заводу? А де ті військові, які це прийняли, Сашко?
Ну там подвійний контроль.
Та там навіть може потрійний контроль, чи в 4, чи в 5 разів. Де цей контроль? Його нема. А це просто двадцятки говоримо. А от мене знайомі присилають, що їм вже поприходили вісімдесятки. І теж, перепрошую, вісімдесятки міни браковані. Як? Та такі гроші величезні ви угробили. Та це набагато дорожче, ніж ті склади, які колись там повзривались в часи АТО. Повибухали. Хто за це реально відповів? Хто відповів за яйця по 17? Хто? Назви мені прізвище. Хто? Ніхто. Не. Це ж...
Добре, Микола, дивися, допустимо, Зеленський не реагує на твій бойкот, на твою заяву.
Я думаю, що то жах. Я не знаю, як я це переживу.
Добре, а що ти будеш робити?
Ну, він не реагує на мою заяву, і через 10 днів, через 7 днів я починаю критикувати Зеленського, а до того я його на Фейсбуку не критикую. Помітив, вже день пройшов. От, ще 6 днів і все, я його знову можу критикувати. Я не чіпаю Володимира Олександровича. Людина, ну, він наше все. Він вже пішов сьомий рік, як він президент, так? Ще так довго ніхто не був президентом України.
Ну, здається, вже так.
А вже, та, один термін.
Один термін.
Він же, перший термін вже пішов сьомий рік. Ще, наприклад, восьмий рік, дев'ятий рік, 10-й рік, то нормально. Він же ж не має стопроцентної гарантії, що він виграє вибори. Хоча робить все для цього. Він погасив в медіа, нема свободи слова, реально нема свободи слова. Там починає вводити якісь превентивні покарання. Там, давайте з метою превентивного покарання відрубаємо цьому товаришу голову. Ну так, це превентивно? Превентивно.
Превентивно.
Ну, що таке превентивне? Що таке, скажімо, превентивний арешт? Знаєш, хто перший проводив превентивний арешт? Німці, нацисти, які садили людей в концтабір. Це називався превентивний арешт. Вони садили комуністів, ліваків, гомосексуалістів, євреїв, циганів. Це називався превентивний арешт. Ми що, зараз повертаємося до практики превентивної юриспруденції, яку вигадав відомий юрист Володимир Олександрович Зеленський?
Ну, так.
А що це за така юриспруденція? Що це таке, що це за нове слово? Якщо я винен, поруште на мене кримінальне провадження, доведіть його до суду, посадіть мене по суду. І тут Зеленський, який разом з Коломойським вивів 41 мільйон десь на офшори, та, заявляє про бездоганну репутацію Порошенка.
Як це так?
Не бездоганно.
Не бездоганна, не бездоганна репутація Порошенка. А ти сам. А як ти так міг? В тебе в всіх деклараціях, в тебе ж там було багато фірм, сиділи там, я ж нікого не критикую, розумієте?
Стоп.
Ми просто говоримо зараз про комерційну діяльність. Десь там в деклараціях були одні нулі, в результаті дивимося, ти нерухомість купив в Лондоні, чи десь в Італії, гроші маєш на рахунках. А як ти можеш то все мати, коли з чого ти їх заробив?
Стоп. А Коломойський, який зараз сидить в СІЗО, вже котрий час він що має бездоганну репутацію?
Так. Звичайно, бездоганно. Сашко, тут люди ж, ви самі себе питайте, ви не слухайте мене, може я брешу, так? Може я такий брехун просто вродився. От, ми з тобою два брехуна, сидимо брехун і підбріхувач. Але ви самі себе спитайте. Коломойський сидить в тюрмі, а телеканал Коломойського що робить Зеленського?
Хвала.
Хвалить. А як це так, от поясни мені?
Я не знаю.
І я не знаю. Може тому Коломойський сидить в українському СІЗО, щоб не сидіти в американському? Цілком припустимий варіант, так? Бо в американському СІЗО, там не СІЗО, там по-іншому, в американській в'язниці він як розговориться, мама дорогенька, як він казав, от тоді вже будуть не превентивні арешти, а реальні арешти, реальні затримання, реально хтось когось візьме за злочини, так?
Так.
І за ці злочини притягне його і скаже: чоловіче, а як ти можеш бути в політиці? Тут виникнуть питання, як шпигуни попали у владу. Чому? От в мене завжди було питання Кулініча, якого призначили в СБУ, так? Він проходив якусь перевірку, а він виявився шпигуном. Виявився? Виявився. Наумова призначили, він виявився шпигуном. А скажи мені, а як змогло так бути, що Баканов, той лейтенант, який очолював українське СБУ, звільнений за дисциплінарною статтею, може я неправду говорю? Ну, давай, за дисциплінарною статтею. Поновив ліцензію адвоката і зараз десь адвокатствує. Я не буду там Полтавський області адвокатствує.
В Полтавській області.
А чого він не той? Якщо він за дисциплінарною статтею звільнився, якщо це з його подачі призначали шпигунів. Я розумію, що Зеленський міг не знати, що вони шпигуни, але Баканов за своїми службовими обов'язками був зобов'язаний це знати. Якщо він цього не знав, значить він допустив службовий злочин, службову халатність. Його треба пакувати. Логічно. Зараз дивись, що держава придумає. Нас люди навіть не знають, куди їх тягнуть. Зараз в Кабмін вигадується, здається, немає відношення до нас з тобою поки що. Таку штуку, що тепер, якщо ти на OLX хочеш продати якусь річ, ще нічого твої речі?
Я чув, так.
Хочеш продати якусь річ, ти повинен будеш заплатити 10% податку. Так ти вже за цю річ заплатив, коли ти її купляв. Може, ти якусь стару річ продаєш. Ну, це нас вставляють.
Це наставляють не по-дєцьки. А ми так мовчимо, там чечками луп-луп-луп-луп. І так всі кажуть, я плачу 5% військового податку. Люди, та це теж обман. Якби був окремий рахунок, куди би йшов військовий збір, і ми б знали, що це йде на Міністерство оборони, хай там до наших резніків, але на наше Міністерство оборони, на наші харчі, на наше пальне, це одне. А воно йде в загальний мішок, куди потім в цей мішок залізають руки, невідомо чиї, не мої, не твої, які потім наші з тобою тих 5%, а по країні це набігає.
Да.
Просто крадуть. Або перерозподіляють, скажімо так. Як так може бути? А чому люди? Я навіть менший випадок приведу. Ми з тобою у Львові, так? У Львові пенсіонери їздять в громадському транспорті.
Так.
Кожен з них, як шаблю, витягає свій леокарт.
Так.
І там 60 поїздок. Відкриваєш закон. Не треба мене слухати. Відкриєш закон. В законі написано: пенсіонери користуються громадським транспортом як безкоштовно. Все.
Будь-де.
Обмеження. Безкоштовно. Відкрий, Саш.
Так.
Безкоштовно. Можуть бути нюанси, пов'язані з маршрутними таксі. Ну, можуть бути. Там місцева влада може встановлювати якісь свої там обмеження по кількості поїздок. Але не може бути жодних обмежень, пов'язаних з трамваєм чи тролейбусом. Ти думаєш, зараз цю фразу почують пенсіонери і всі кинуться боротися за свої права? Ні. Вони далі підуть, візьмуть левкарт, пик, пик, 60 поїздок і все. Чому 60 поїздок? На твоїй стороні закон. Вище закону України не може бути ніяка ухвала місцевої ради. Це всі знають, це знають всі юристи. А ні, далі. Рабство закладене нас всередині. І ще так, і оце запобігання, а що люди скажуть, а що скаже Росія, а що скаже там Америка? Ну, якщо з Америкою ми ще можемо щось говорити в плані того, що Америка що нам пару рублів дає, так? Ну, це ж ще поки що не пару доларів.
Пару доларів.
І то ще, слава Богу, не в рублях. Хоча якщо стосунки між Трампом і Путіним будуть складатися далі, то я не здивуюся, якщо нас Америка почне фінансувати рублями. Да? Ну, може бути різні абсурди. Знаєш. Чому Трамп так хоче знову подружитися з Росією? Тому що там є що заробити, знаєш, на Росії. І ми йому хто?
Робити.
Ми йому структура, яка на сьогоднішній день заважає Трампу заробляти. Я не сказав Америці, ні.
Трамп.
Багато американців за Україну, вони далі фінансують, вони далі донатять, легально і нелегально постачають деталі до дронів. Я це знаю, бо я цим займаюся. Оптику нам дають, родичі допомагають, там, форму висилають і так далі. Це американці, багато вони на нашій стороні, незалежно навіть, чи вони демократи чи республіканці. А власне, от коли всі побачили Трампа, всі так просто розгубилися, сказали, нічого собі, знаєш, Америка вибрала. Якось не дивлячись на самих себе, як ми вибрали, знаєш, як ми вибрали, так і Америка вибрала.
То факт. Отже, Микола, я тобі дякую за це інтерв'ю.
То на інтерв'ю так поговорили.
То так поговорили, будемо вже так. Будемо чекати вже на 9 мая.
9 травня. Так, майський, як на майський, на майський.
Майський. Це є
Багато, віриш, я знаю Росію, я там служив, в мене там була частково родина, я думаю, вже немає, думаю, що вимерла. Багато з них, якщо тільки Путін покаже свою слабкість, хоч в чомусь, багато з них тут же від Путіна відвернуться. Там дуже люблять самодержца, самодержавіє, царя і отечество, але деколи, коли цар показує свою слабкість, тому Путін дуже часто намагається демонструвати те, що він себе не представляє. Ну, тим більше, ми не знаємо, скільки там зараз Путінів, там може бути 6 Путінів, 7.
То факт.
А уяви собі прикол, якщо на 9 травня на трибуні Мавзолею зразу вишукуються всі 7 Путіних. Знаєш, це ж, ну, може таке бути, так? Бо була вказівка Путіна, ага, вгадайте, який я є, знаєш. Ну, тобто, ми ж, ну, він може вже і в маразмі, знаєш. Ми ж не знаємо, чи він в маразмі, а знаєш чому? Бо ми не знаємо, який з них Путін. Знаєш,
Я думаю, що всі в маразмі.
всі семеро? Ну так, то ж підбирали під одного, знаєш. Уяви собі, приїжджай там сінь, пінь, чорті звідки ще там з Азербайджану з'їхалося, а на трибуні нікого не впускають, тільки стоїть сім Путіних, всі однаково вдягнуті, всі без шапки, і всі там один одному показують якісь рожі корчі, там ще щось таке, розумієш? Оце може бути мій. Тобто, поки Росії не пізно, їм треба якогось цього маразматика поміняти на іншого маразматика. Бо цей, як казав Остап Бендер Шурі Балаганову, ваша морда вже засвітилася і вас будуть скоро бити. Я думаю, то саме буде і з Путіним. Ну, я Бога молю, мені якесь таке було є внутрішнє відчуття, що це останній парад, який в своєму житті 9 травня приймає Володимир Путін. Чомусь от є в мене таке відчуття. Раніше не було, тепер є.
Ну, будемо сподіватися.
Так.
Будемо сподіватися. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Микола Савельєв, журналіст, колишній військовослужбовець, редактор газети «Ратуша», що дуже важливо, якщо ви у Львові, купуйте газету і передплачуйте, так.
Редактор газети «Ратуша». І передплачуйте.
Якщо ви не у Львові.
Так, якщо не у Львові, то просто читайте в інтернеті. Вона ще в інтернеті.
Ну і підписуйтеся на мій канал. І все буде Україна. Дякую.